3, 2, 1.
Друзі, всім привіт і радий вас вітати на каналі Розпаковочки. Ну що ж, до нас прибула ось така зовсім манюсінька, тонюсінька посилочка, одинарна, вартістю в 20 центів. 20 центів, тому давайте зараз ми її відкриємо і подивимось, що там всередині. Всередині нас чекає ось Gemax, ось така фірма. Фірма кабельок, кабель. Непростий кабель. Казали, що дуже крутий. Ну і ми зараз перевіримо, наскільки він крутий. Дивіться, тут така йде позиція ходить. Тобто можна десь його до чогось закріпити. Защіпочка, бачите? Така защіпка, десь за щось зацепили, зафіксували. Тканевий провід, реально з ткані. Металічні ось ці, це йде гума, а це йде частина метал. USB доволі широкі коннектори, дивіться. І ось тут також йде метал, micro USB. Так, довжина його має бути десь 30 см. І ми зараз це все перевіримо. Так, довжина його навіть більше, ніж 30 см. Навіть 35, десь 33. Ну, в принципі, бачите, так. Напевно, скоріш всього, що це ось так береться. 30 і тут 30. Тобто. Ну що ж, і зараз я хотів би перевірити його на павербанкові, наскільки він відрізняється від звичайних інших проводів і чи він є швидко передаваємий. Так, ну що, підключив я ось до свого телефона цей кабель, і він видає 8 вольт і 1,4 майже міліампера. В принципі, заряджає. Зараз ми спробуємо підключити ось такий звичайний білий. Так, і білий видає ось саме ось таку напругу і ампери, в принципі, майже не відрізняється.
Ну і на черзі ось такий звичайний з 1 на 3 контакта. Ну, а третій провод ось такий, як ви бачите, він не хоче видавати нам 9 вольт, а видає майже 5 і все. І 1,5 вольта. Ось така його робота. Ну, а купував його я саме для ось цього павербанка маленького, яким можна буде, от, наприклад, заряджати телефон і не потрібно тягати з собою великих шнурів. Все, поїхало і видає 0,7 0,7 ампера. Бачимо, сила струму починає падати. В принципі, кабель, як ви бачите, непогано справляється. Ну що ж, ось такий прикольний кабельочок нам сьогодні приїхав, друзі. Непоганий, доволі невеликий і такий місткий, можна кинути в карман, який не буде заважати. Ну, а сьогоднішнє дальше відео я хотів би продовжити ще ось такими тестами своїх вимірювальних приладів, це термометрів. Хто не пам'ятає, ось тут буде силочка на те відео, де я розпакував 3 товара по 2 долара, і в одному із товарів був саме ось цей предмет. Ось, якщо ви пам'ятаєте, такий термометр з показчиком вологості. І в мене до нього не було саме акумулятора. Там такий специфічний <laughs> акумулятор, звичайно. Модель зараз я вам нагадаю. Модель акумулятора AG13. І саме я ось такий його придбав, тільки він називається якось по-іншому LR44. Тому давайте зараз ми його це все діло відкриємо. І я хотів би його порівняти із своїм ось цим термометром. Дивіться, зараз час який, іде температура в приміщенні і вологість. І саме зараз я хотів би порівняти, наскільки він точно ось цей показує, так як і отой. Так. Ай, випала кришечка. Так, ну що ж, і давайте зараз ми вставимо. Напевно, ось отак. Це діло все робиться.
І ось так воно закривається все. І як ви бачите, температуру вже показує. Ну, чи правильно показує, зараз ми можемо порівняти з цим. Звичайно ж, потрібно деякий час, щоб вони постояли. І тоді вже можна буде зрозуміти, чи правильно показує. Адже, от дивіться, вже вологість росте 58, тут температура 28. Звичайно, вже показники відрізняються. Ну що ж, друзі, пройшов деякий час, для вас зовсім не пройшло, для мене пройшло півгодинки. І як ви бачите, все ж таки різниця між ними є. Все ж таки є різниця. Тобто, дивіться, вологість на цих 18,9, тут аж... А, температура, перепрошую, 18,9, тут аж 21,6. Тобто на 3 градуса завищує. Все ж таки я довіряю цьому, цей більш точніше. Тут вологість 61, тут 53. Ну, в принципі, якби. Все ж таки цей неправильно показує.
2,000 years later.
Все ж таки більше довіряю цьому. Оцей ось трішечки бреше. Пише комфорт. Вологість, якщо від 52 до 70, від 40 до 70% показує комфорт. Смайлик посміхається. Якщо вологість досягає до 40 градусів або більше 70%, смайлик починає грустити. В принципі, тут 63, температура 19, ну а тут аж 21,5. Ну і, звичайно ж, довіри до цього показника температури набагато менше, ніж цей. Цей показує більш точно і класно. До речі, тут ще також є день, місяць. Також можна наводити будильник, ось ставити звуковий сигнал, коли кожну годину пікає. Також навести будильник. Можна те й те, або все відключити. Ось такий прикольний термометр, друзі. Реально. Оцей 2 долара і цей 2 долара. І тому, я думаю, варто зробити все ж таки ставку на цей. Він набагато більший. Його можна також приклеїти, так само можна поставити. Тут зйомні акумулятори набагато такі, що от міні-пальчик типу 3А, два штуки стоїть, які можна змінювати без проблем. А ось цей знайти трішки проблемніше. Тому повішаю його на кухні, але я думаю, все ж таки довіряти показникам його не варто. Тому, друзі, ось таке вийшло відео. Ми розпакували ось такий крутенький кабельочок.
І порівняли таких два термометра. Ну що, друзі, всім до нових зустрічей, пока!